Мама.
Мама. Мама. Мама.
Тато. І мама.
Мама.
Мама. Мама.
Мама. Папа і мама.
Мама.
Мами. Мама.
Мама. Мама.
Тата. Блинчики і кашку. Оладки з бананом.
Манку. Огурець.
Блинчик із гусяне молоко.
Макарони.
Готує очі наші.
Кашу.
Мамку.
Торти, тістечка. І все вона готує поляники. Балоньєску.
То, що вона мене обіймає.
У неї хороше серце. І все вона мене обіймає, коли любить.
Бо вона вже багато разів казала мені. Обіймає вона і цілує. Мама мене обіймає. Може, включити мені мультики.
Просто я є дитинка. Просто вона готує балоньєску.
Як у Соніки. Немає.
Готувати менше. Катати на воду.
А, ні, у неї немає кістали.
Захищати мене.
Для мам.
Тортом.
Смачно. Квіточкою. Кіточкою.
За кабаном. Зайчиком.
Вона
Кіцею.
Дельфіном. Вона піклується про мене, а дельфіни так само піклуються про один одного.
На пап, на, на мапочку. Нашу лапу. На себе.
Легка. М'яка.
Тихо.
М'яка. Легка. Ля. Троянду.
Трояндою. Ромашкою.
Лавандою.
На лозеву.
Лаваш. Теж печеньки. Квіти. Що я її обіймаю. Квіточки.
Що я з нею є.
Букет. Квіточку, яку я змила.
Птички. Цвіточки.
І не знаю.
Квіти. В машині. Квіточку. Цукерку. Квіти. Троянди.
Лісі.
Квіти. О.
А як ти обіймаєш? Як ти любиш маму?